Селянів купа, вони всі роздумують, що нам робити? Лава буде скоро. Да, лава буде скоро, тому я трошки попригаю. Жесть. <gasps> Вона піднімається, вали, Саня! Ні, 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 ні. Ладно, ладно, ладно. Сань, ти дурак. Мені цікаво, що буде, коли лава вся просто залиє це селище. Це буде максимально чітко. Я хочу ще поспати в хаті теплі. Я не хочу. <laughs> Ну як теплі? Вона прям з підігрівом знизу. <laughs> Тут навіть селянин є. Ти останній, хто вижив, старіна. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде ціле випробовування. Чи зможу я вижити в світі, коли за кожний стрибок лава десь під низом буде підніматись на один блок? Типу, грубо кажучи, у мене є 71 стрибок, щоб лава добралась аж до мене прям. Тому треба дуже ефективно використовувати свої стрибки. І зараз то я можу стрибати скільки хочеш. Але як тільки я напишу команду reload, то в чаті я побачу отаку штуку. Jumping Races Lava. Ми вибираємо найбільшу кількість блоків, і у нас появляється тут десь зона, плюс-мінус, тільки вона не відображається. Ондо вона є, бар'єр, за територію якого вилізти я вже не можу. І лава у нас появилась. Точніше, може ще не появилася, але якщо я отако стрибну, то вона вже там внизу точно є. І мені треба дуже обережно, максимально ефективно знайти шлях, щоб дойти до дерева, до отого в хаті. І попробувати <laughs> якось найменшу кількість стрибків зробити. Тому обов'язково добуваємо ґрунт. Скоріше за все, або будемо мост строїти, або ще щось. Якось будемо пробувати доходити. Тут, в принципі, бочком можна обійти. Головне, щоб в мене було багато землі. Але я потім можу зробити лопату. Так, якщо я стану сюди, значить нормально, все хорошо. Тут ми проходимо. Тепер треба не забувати не пригати, коли ти <laughs> біжиш, бо я люблю попригати, коли бігаю. Погнали, зайдемо в хату. Заходити через сходинки ми можемо спокійно, нема в цьому ніяких проблем. Тому сходинки собі можна крафтити в величезних кількостях, щоб не робити лишній стрибок. І моя ціль прожити якомога довше, тому що, я повторю, просто все на все. Один уже я стрибок зробив, зараз я на висоті 69. Ну, коротше, ще 68 стрибків і лава буде в мене під ногами. <laughs> Тому треба бути максимально обережним, максимально. Все рівно можна зараз руйнувати це село максимально жорстко, тому що в будь-якому випадку воно все згорить. В будь-якому випадку. Можна валити і корів, і сіно якось добувати, тому обов'язково ми робимо зараз собі кайло. Просто нищимо геть цю хату під ноль, тому що ми ще й можемо ось добувати сходинки, які мені тут дуже сильно потрібні. Так, підбираємо каміння, можемо скрафтити собі, значить, і кайло, і сокиру, щоб убивати всіх підряд. Кстати, голема як убити, я не знаю. Надо буде щас якось розібратись з цим, тому що, щоб бити голема, треба стрибати. Стрибати я не хочу. Ну, це мені взагалі не варік. Мені не можна цього робити. <laughs> Ну, можна, але не бажано. Тому треба буде максимально якось швидко, ефективно і безпечно завалить голема. Можливо, з відстані, але з відстані мені нема чим його бити. А якщо я буду просто біля нього, то я помру. Потім появлюсь чорт зна де, Отам десь, і мені знову сюди бігти. Це взагалі не варік. І не варік спускатися якомога нижче, тому що потім мені треба сходи. Є інший варік, я можу побудувати собі якусь приблуду, от, за допомогою якої я зможу вилізти на дах, потім щось зламати, і голем до мене достати не зможе. В цілому звучить як класна штука. Але це мені треба зараз подивитись, наскільки він далеко від мене або близько, і, можливо, якось вилізти на це дерево. Потім перелізти сюди, і все чітко. Але як це правильно зробити? Оцього я вам не підскажу. Так, щоб лишитись на цій лінії. Ага, голем підіймається вище. Окей. Тоді в будь-якому випадку ми крафтимо зараз собі купу сходинок. Бем, голем зверху. Значить, він спуститься до мене, правильно? Правильно. Значить, не варіант взагалі. Якщо я його зараз ударю, а я його вже не вдарю, треба пригати. Та навіть якщо я пригну, не поможе. Значить, тоді можна зробити отак, отак, отак. І все. І я до нього підійшов. Можна сказати, що підійшов. Тепер мені треба туди. Голем. Пока. Братуха. Ні! Ні, голем! Все-таки він зміг вилізти. Хух, добре, що сходинки тут лишились, слава Богу. Підбираємо ще всякого лайна, купу, ще сходинки. Отут можна все отако теж підібрати. Голема треба якось все рівно спробувати завалити. Так, тут я ставлю сходинки. Мені треба скрафтити ще купу. Отако бемц. Ще купа сходинок на місці. Голем тут. Якщо я його вдарю, то я сюди вже не залізу. Мені треба якось швидко зламати блоки тут. Типа можна зламати якось так, ось так. Ні, так теж не варік. Можу поставити сходинку тут. Це я потім звідси зможу залізти сюди, пройти тут. І потім його якось зламати. Або просто пробігти сюди. Отако, сюди. І все чітко, я на дереві. Тут далі розберусь. Або я можу просто його. Отако. Хорошо. Куда пригаєш? Не можна! Не можна пригати, старина. О, підняв мене вище, хорош. Тепер зато ти мене не достанеш, а я достану. Ха-ха-ха. Так, ладно, спускаємося. І зараз він опять піде вище, щоб мене вдарити. Угу. Поїсти мені нема що, да? Я відійшов, і він спустився. Хорош. Хорош, старина. Буде залізо, можливо, хоча б на щось. На сокиру, мені здається, буде краще. Да, є такий контакт. Коваль, 5 заліза. Навіть я би сказав, мені вистачить і на сокиру, і мені вистачить на ножниці. Бо ножниці теж штука дуже важлива, тому що я зможу добувати листя, а листя — це все-таки блоки, за допомогою яких я можу з кайфом будуватись. Корову ми валим. Вибач, коровка, але, ну, таке життя, таке життя. Я думаю, ти розумієш. Так, кругляк в будь-якому випадку мені надо. Но мені надо його небагато. Чисто на лопату. Чисто на лопату, щоб я міг ще землю добувати. І на мотику, щоб я міг добути сіно. Все супер. Головне тупо не пригати. Я не знаю, скільки стрибків я зробив, але я сподіваюся, що все буде чітко. Так, мотика і лопата є, максимально кайфово. Зараз буде вечір, в мене є ліжко. Так що все хорошо, все супер. Селянів купа, вони всі роздумують, що нам робити? Лава буде скоро. Да, лава буде скоро, тому я трошки попригаю. <laughs> Не знаю, наскільки вона там піднялася, але я сподіваюся, що все буде максимально чітко. В общем, то ми можемо вже спокійно спускатись, тому що дерева в мене багато, сходинок теж.
Тому можна їх використовувати абсолютно постійно. Так, що в нас в цьому будинку? В цьому будинку є абсолютно хліб. Я думав сказати абсолютно нічого, але ні, є хліб. І хорошо. А я би позабирав ще купу дерева з цих будинків, тому що сходи штука дуже потрібна. І за допомогою них я можу вообще вилазити будь-куди. Тому, корова, вибач, але ти мені надо. О, блін, я пригнув! Не надо було! Ладно, ладно. Я сподіваюся, що все ще там поки що хорошо під землею. <laughs> І все буде добре. Фух, вилазимо трішки вище. Тут у нас є ще одна скриня, хліб і картопля. Ну, картоплю жарить надо. Не сильно хочеться її жарить, але лягти спати можна, в принципі. Зараз буде. Ти куди ліг? А я ще не можу, старина. Я тебе розбудив. Тепер ти не хочеш спати, да? Куди на нього? Куди на нього? А ну, дай ляжу. Старина, будь ласка. Дякую. Хух, хорошо. Такс, і що ми можемо зробити зараз ще? У мене є смолоскип, у мене є трохи дерева. В цілому, кстати, немала кількість у мене дерева є. Так то багато, я би хотів сказати. Прям реально дуже, ще листя є. Ще я можу ще листя добути. Ну, на всякий випадок. Ну, нехай буде, нехай буде. Зайвим воно точно не буде. Я знаю завжди, коли десь виростає лава, листя по-любому надо. <laughs> Я думаю, що я можу вже собі дозволити стрибати, тільки, правда, ну, в таких дуже-дуже рідких случаях. Розумієш, да, рідких випадках. От. А, ну ще, кстати, ось сіно є, я про нього геть і забув. Було б хорошо його теж добути. Бемц, бемц. Все, супер, мотика. Прийшов твій час. Блін, сіно за... Обалдіть, його там багато, за бар'єром сіна купа. А в мене тут на території, хоч і в мене більша частина села, сіна нема абсолютно. Да? Ну да, блін. Це погано. Я розраховував на дещо більше, ну ладно. Але хоча б є 10 копиць, мені в принципі цього буде достатньо. Я ж недовго тут збираюсь жити. Мені в будь-якому випадку колись прийде хана. Особливо тоді, коли я просто беру і пригаю часто. Але ви знаєте, моя головна задача — це зараз попробувати зайняти конкретну вершину. Мені треба з мінімальною кількістю стрибків залізти якомога вище, але, блін, вершина то не в території. Ну воно є ще одна, да? Да, за бар'єром. Так що погнали туди. Ти знаєш, мені це село подобається. Я його трішечки облаштував. У мене тут сходинок дуже багато появилось, і мені це подобається. Так, і оце, в принципі, можна сказати, найвища точка, да? Ну я не впевнений, ну ладно. Так, давай зробимо собі ще трішечки сходинок. Мені їх треба вже не так багато. Отако, бемц, бемц. Блін, хоча на що я вилазю? Я ж можу в печеру спуститись, мені треба якесь вугілля, да? Я можу спробувати до печери піти. Тільки щоб піти в печеру, мені треба прям конкретно багато сходинок. Але воно є щось типу печери. Може, то водяна якась, ні? Бо я хочу прям докопатися і поняти, що лава є. Оце буде максимально чітко. Тому беремо лопату і починаємо собі рити прикола. О, ось тобі залізо. Не знаю, на що воно мені, але на кайло точно буде. Так, обов'язково давай скрафтимо собі пічку, тому що в пічці я зможу пожарити трошки щось. Залізо якесь.
І за допомогою цього заліза у мене буде все чітко. Я зможу собі зробити залізне кайло і кайфувати просто. Супер швидко все добувати. Ну, як мінімум, це каміння. Так що робимо собі нове залізне кайло. Ну і можна далі просто спускатися, копати. Там мені на отой один шматок заліза взагалі байдуже, я з нього нічого зробити не зможу. Не знаю, скільки стрибків я зробив, але зараз я вже на 55-й висоті. Так що, по ідеї, десь уже скоро буде та лава. Ну ми її обов'язково почуємо. А можливо, я знайду ще якісь печери. О, ще залізо, непогано. О, вугілля. Та ти що? Смакота. Таке відчуття, наче я вже чув лаву. Таке відчуття, наче мені почулось, чи я її чув. Я не знаю. Ну щось, наче вона вже поряд. Не знаю, скільки стрибків я зробив, але ми вже на висоті все-таки 44 блока. Так що, по ідеї, вона десь може бути дуже-дуже близько. Ну, може, вона вже на висоті 20. Хоча я не впевнений, що я 20 стрибків зробив. Але цілком можливо, що і зробив. Ну, 10 точно є. Ой, я до бар'єра докопався, жесть. Ні, мені треба, значить, в бік тепер. Я чую лаву, ти чуєш? Ні, це я їм. Ладно, шутка. Ну її в натурі чути. На якій висоті? 17 блоків. Блін, можливо, вона десь скоро вже є. Так, головне не стрибати, головне не пригати. Головне вести себе максимально адекватно. Є лава, диви! Жесть. <gasps> Вона піднімається, вали, Саня! Ні, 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 ні. Ладно, ладно, ладно. Сань, ти дурак. Отако. Все, піднімаємося. <laughs> Жесть, де мій верстак? Ти бачив? Так, давай з діориту можна? Да. З цієї лайна. З кругляка давай зробимо. Лави прям купа, ти прикинь. Диви. Вони спалили мені сходинки. Бем. Бем. <gasps> Одну. Ладно, валим. <laughs> Це просто щось з чимось. Погнали. Бемц. Так, тепер ці. Тепер ці. Давай, Саня, будь максимально обережний. На якій висоті лава? Надо знати. Надо знати точно. Так, якщо я стою на цьому блокі, то вона на один блок вище. На 20-й висоті? Так. На 20-й висоті лава, жесть! Погнали звідси. Що якщо я пригну? Диви, воно до мене йде! Ти на приколі, Сань, не пригай! Все, я просто не можу зупинитись, я хочу на це подивитись. Мені цікаво, що буде, коли лава вся просто залиє це селище. Це буде максимально чітко. Так, вилазим. У мене є сходинки хоч трохи, щоб вилізти нагору. Ні, нема. Окей. Ні, в теорії я, виходить, можу щас багато собі сходинок зробити. Отако, наприклад, трошки. Бемц. Ага, в мене місця тупо нема. Так, це ми забираємо. Це ми викидуємо. Це мені не треба. Фух. Серйозно. Так, як мені виходить тоді вилізти нормально? Бо лава там є, і по суті, вона прям піднімають. Пішли до селища, треба всім розказати. Блін, чи я пригаю? Тихо, сюди. Ідем, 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 ідем. Я хочу ще поспати в хаті теплі. Я не хочу. <laughs> Ну як теплі? Вона прям з підігрівом знизу. <laughs> Там прям буде жара скоро. Тому погнали приляжемо. Братуха, вибач. Але така твоя доля щас згоріти буде. Ти, можливо, в цьому і не винуватий, братуха. Але, ну, як ти поняв, тебе не питають. Кріпери? Кріпери. Я вас не боюсь, у мене є листя. І я зараз пригаю, жесть, починаю трошечки підлагувати, бо скоріше за все. Ну, лаву ми там по-любому побачимо спочатку. Так що ми можемо навіть отако підійти. Не зря я листя добував, скажи.
От, там є земелька. Диви, бачиш, там видно тако, типу, поняв? І ми можемо копатися вверх. Ну, ми можемо підніматися вверх. І там уже світиться, бачиш? Воно лава! Вона вже тут! Жесть! Жесть! Це повна халепа. Дивись, дивись на ту лаву. Бемц. Лава піднялась. Бемц. Лава ще піднялась. Бемц. Лава ще підняла. Оно вообще що натворило? Йоу! Що робити? Ладно. Просто халепа. Ти диви. Я в бар'єрах, я не можу вилізти. У мене конкретні проблеми. Вода воно розлилась, став обсідіан. А ну. Блін, оце я одне дурак, тільки що я забув. Може рискнем, і я попробую забрати ту воду? Мені треба не пригнути один раз. Якщо я один раз пригаю, то тої води більше не буде. Значить, що ми робимо? Ставимо пічку. Фух, починаємо жарити залізо. Так, саженець мені цей не треба, насіння теж, шкіра теж, картопля теж. Мотика мені вже теж не треба. Як мені потім буде вилізти нагору? Я знаю, як вилізти, я водою вилізу. Все чітко. Я потім вилізу сюди водою. Ставимо верстак і в верстакі крафтим відро. Отако. Як би мені спуститись? По ідеї, дуже легко. Просто спускаємося. Ні, мені човна треба було скрафтити, я б на човні просто спустився. Отако зробимо. Так, треба поїсти. Бо помирати не треба. Тут уже село горить просто. Тако можна робити. Бо мені тільки один раз треба буде спуститись, більше я спускатись не буду. Бо це єдине, що я не подумав, можна ж воду взяти. І вода прям все чітко зробить. Але тепер треба чимось таким будувати, що не буде горіти. Ну, в мене є ось такі всякі приколи. Блоки галімі, які не потрібні мені. Я не можу поставити тут блок. Отут можу? Жесть. Головне, случайно не пригнути. Щоб отако допригнути туди, це нам робити не треба. І коли ми будемо підходити до води, мені теж пробіл нажимати не треба, бо буде біда. Тому я просто зроблю ось так. Наберу воду. І я побіг до себе додому. Кріпер, тобі там хана. Я тобі вообще не раджу там стояти. І вам, коровам, теж, я вас випущу на волю. <laughs> Вилазьте, друзі мої. Я спробую вас врятувати, а там уже як Бог поможе. Я погнав. Ні! Так, я жму пробіл. Ти поняв, да? Воно піднялось. Опа. Жесть. Ладно. <laughs> Це шок. Все, виливаємо воду. Тепер випливаємо. І потихесенько, потихесенько вилазимо. Ой-ой-ой-ой. Вилазю, вилазю, вилазю. Отако. Отако. І отако. Все, я виліз. Хорошо. Легенди, як у вас справи? О! В смислі? Ладно, ладно. <laughs> Що ж робити? Хати просто втонули, воно одна, диви, чилить. Я б туди дійшов якось. Ні, я в цілому туди можу прийти. Тільки мені, щоб туди прийти, треба ось оце тако прибрати.
Це теж. І оце забрати треба. Спригнути в воду. Фух. Вона не встигла пропасти. І тепер я просто розливаю дуже багато води і йду до того дому. Це єдиний вихід, де можна вижити. Там, правда, буде тепло, але я думаю, що буде нормально. Головне просто разок не стрибнути. Якщо я раз стрибну, все, кінець. Можна забути за те, що я колись там будував щось, що тут хтось колись був. Можна за все забути. Так, це ми зробили. Де мої сходи? Ось вони. Бемц. Ой. Ладно, не сюди, сюди підемо. І все, ми дома. Тут навіть селянин є. Ти останній, хто вижив, старіна. Да, ну я теж чув, що тут жарко, але все повинно бути. О! Старіна, глобальне потепління, брат. Я вибачаюсь. Але між нами прірва. Да-да, хоч врятую. Живи. Ладно, я обманув. Давай, пока. <laughs> Я всегда знав, що ти дурак. Ладно. Братух, давай я тобі поможу, ти врятуй мене, будь ласка. <laughs> На, іди, проходь. Старина, ти ж розумієш, да, що нам капець. Ні, в мене є. О, жарений кабанчик. У мене є одна ідея, що можна, в принципі, зробити. <gasps> Ай-яй-яй, тихо. Ідеї закінчуються дуже швидко. Я можу, в принципі. Братуха, ти гориш! Все, вибач. Я помер просто! Ага, ну і появився в лаві. Супер. Всім пока!